Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні у нас буде невеличкий огляд розсади солодкого перця. Ось така розсада солодкого перця. Зараз знаходиться на загартуванні на балконі. Ось такий перчик. Ось у нас це Соломон. Це перчик Клаудіо. Ось такі потужні рослинки. Також ось у нас перчик. Ось такі рослинки. Вирощую в касетках сто десять мілілітрів. Це перчик Барбі. Сьогодні буду робити підживлення для розвитку кореневої системи. На даний момент вегетативної маси вистачає перця. Ось така вегетативна маса. Перчик ще не цвіте. Минулого року зацвів, тому що дуже рано сіяв насіння. Зараз буду робити підживлення ось таким добривом маса тринадцять сорок тринадцять, чотири грама добрива на два літра води. Разом з добривом буду додавати антистресант. Ось такий антистресант фірми Аргумін. Захищає при низьких температурах. На даний момент розсада загартовується, вночі дуже прохолодно, тому буду використовувати ось таке добриво. Склад вітамінний комплекс, амінокислоти і трішки азоту. Ось таке добриво буду розчиняти ці два препарати. На десять літрів води не буду розчиняти, буду розчиняти на два літри води. Антистресанта беру п'ять мілілітрів на два літри води і додаю мастер чотири грама на два літри води. Змішую, створю таку бакову суміш і обробляю наші рослинки. Буду стимулювати розвиток коріння наших рослинок. Зараз покажу, може, на даний момент, яке маємо корінчик. Ось рослинка при вас дістав. Ось розвиток рослинки на даний час. Буду підживлювати фосфором, щоб підтримувати коріння. Висаджувати відкритий ґрунт я буду десь двадцятого травня. Ось така рослинка. Так, сантиметрів десь двадцять. І ось така коренева система. Використовую торф Класман. Ось корінчик чудовий, біленький. Буду його підживлювати, щоб підтримувати коріння. Це у нас Барбі. Так що, друзі, ось такі рослинки. Повертаємо назад.
Буду сьогодні робити підживлення. Так що, друзі, ось така розсадка. В цьому році мені подобається розвиток солодкого перця. Дуже швидко росте, дуже хороші рослинки. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так що ось такі, друзі, препарати використовуємо. Антистресант і мастер. Завжди використовуйте антистресанти на даний час, бо перець теплолюбива культура, яка не полюбляє прохолодної погоди. Також після підживлення під корінь я буду використовувати підживлення Мегафол. Всі свої рослинки використовую Мегафол, тому що вночі дуже низькі температури, потрібно наші рослинки підтримувати, щоб у них не було стресу, друзі. Дякую, друзі, за перегляд відео. До зустрічі, друзі!